Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Добрий день, друзі. Мені до нас завітали дві подружки, але вони посварились і тепер не граються разом. Давайте ми допоможемо їм помиритись і покажемо, що потрібно бути завжди добрими, чуйними та дружніми. Коли ми всі добрі та дружні, то і нам добре, і виникає відчуття, що нас усі люблять. А хто вас любить? Дітки, подивіться, у нас є два сонечка. Одне веселе, бо робить добро, а інше сумне, тому що не дуже в нього виходить робити добро. Розберемо, які вчинки добрі. A get Молодці малята добре впорались із цим завданням, і тепер сумне сонечко знає, які вчинки добрі, а які погані. Ой, погляньте на наших подружок, вони знову стали дружити і тепер не ображають один одного. Давайте і ми з вами завжди будемо дружніми. Старайтесь зробити добро кожен день і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонечко світило. Це хорошою робить людину.